Ранок на початку січня цього року для бійців 78-го окремого десантно-штурмового полку ДШВ ЗСУ розпочався, як і багато інших. Війна не залишає місця для відпочинку чи передбачуваності. Виконуючи бойове завдання в районі міста Куп'янськ на Харківщині, українські десантники натрапили на ворожу групу. Зав'язався бій, який виявився коротким і рішучим. Частина ворогів була ліквідована, інша потрапила у полон. Серед полонених був чоловік, який одразу привернув увагу наших бійців. Його акцент та манера говорити не залишали сумнівів: цей окупант – іноземець. Так українські десантники узяли у полон Джанні Ченні, 51-річного уродженця Неаполя, який добровільно уступив до лав російської армії. Історія Ченні виглядає як сценарій до абсурдного фільму. У мирному житті Джанні працював у ресторані у Самарі в Росії. Він займався тим, що вміє найкраще – готував традиційні італійські страви. Його піци користувалися популярністю серед місцевих, а сам він здавався задоволеним своїм життям у чужій країні. Але все змінилося у листопаді минулого року. Що спонукало чоловіка зважитися на такий крок? Можливо, вплив російської пропаганди, яка активно переконувала іноземців у великій місії Росії. Можливо, це було рішення прийняте під тиском або від відчаю. Проте факт залишається фактом. Італієць, заливши вдома дружину і двох дітей, змінив фартух кухара на камуфляж та опинився на передовій війні проти України. А ДШВ ЗСУ називають його черговою жертвою російської пропаганди. І ця фраза виглядає цілком обґрунтованою. Джанні не мав жодного військового досвіду і, судячи з усього, мало уявляв, що чекає його на фронті. Але, як і тисячі інших, він повірив у розповіді про захист російської землі та боротьбу з нацизмом. Ми зустрічали різних полонених – від професійних військових до примусово мобілізованих. Але випадок із Ченні дійсно унікальний. Італієць не виглядав як типовий боєць. Його форма здавалася надто новою, а зброя в руках виглядала чужорідно. Ймовірно, Джанні більше звик тримати в руках кухонний ніж, ніж автомат. Але на фронті нема місця романтиці. Реальність швидко розвіює ілюзії.
Після захоплення у полон італієць зізнався, що війна стала для нього шоком. «Я думав, що тут усе по-іншому. Нас запевняли, що ми боремося за правду, але це не так», – сказав він. Ченні не приховував свого розчарування. Він розповів, що спочатку його використовували на тилових позиціях, але зі зростанням втрат в російській армії його перекинули ближче до лінії фронту. І вже перша операція для Джанні стала фатальною. Ворог прорахувався. Десантники ЗСУ виявили групу до того, як вона встигла зайняти позиції. Історія італійця стала ще одним прикладом того, як російська пропаганда маніпулює людьми, змушуючи їх вірити у вигадані ідеї. Для багатьох добровольців з-за кордону це закінчується трагічно. Але навіть серед росіян пропагандистські обіцянки розбиваються об реальність фронту. Ченні не перший і, на жаль, не останній іноземець, якого ми зустріли на полі бою. Вони вірять, що виконують героїчну місію, але стають інструментом у чужій грі, кажуть українські бійці. Доля Джанні тепер у руках українського правосуддя. Полонених, які не причетні до воєнних злочинів, Україна зазвичай обмінює на своїх військових. Але навіть якщо італієць повернеться додому, його життя уже ніколи не буде таким, як було раніше. Його сім'я у Неаполі, дізнавшись про цей вчинок, опинилася в шоку. Італієць залишив за собою лише розчарування, сором і неправданну зраду цінностей. Історія Джанні Ченні – це не лише про помилки однієї людини. Це дзеркало війни, де людські долі руйнуються під тиском пропаганди й ілюзій. І водночас це ще один доказ того, що правда завжди перемагає, навіть у найважчих умовах. На тлі глобального протистояння між добром і злом історія італійця, який опинився на боці окупантів, нагадує про цінність усвідомлених рішень і силу правди, яку захищають українські герої.